Всім доброго вечора. Сьогодні 30 листопада. Хочеться поговорити сьогодні. Багато питань було на рахунок того, як веде себе тепловий насос. Ну, от коли там виключають світло і багато там критики різної. Ну, у нас же ж люди такі, що як, ну, поки. Я навіть не хочу там нікому нічого доказувати, тому що нема сенсу. Розкажу так, як я це бачу. Да? Дивіться, в мене, як ізначально, цей тепловий насос, він трошки замалий по потужності для такого будинку. Я розумів це, але я ставив його як експериментальний, потім з часом думав, що поставлю, може, інший, там то сьо. Я думав його, коли я його ставив, я думав, що його, не хватить. Зараз вже було от мінус 7 і, в принципі, мене все влаштовує. Там треба погратися настройками трошки. Я вибачаюсь, трошки прихворів. От, треба погратися трошки настройками і можна абсолютно нормально ним опалювати. Дивіться, скільки там десь дні 3 назад потушили світло, і в мене згоріла опять БМС. Я поставив, 3 рази ремонтував інвертор, вже з мастером приїхали, поставили його тут десятку, коротше, і типа, я не знаю, що з ним таке, його, коротше, на запчасті. Кому, може, треба, там на запчасті десятка, віддам там не задорого. От. Його можна відремонтувати. Можливо, я неправильно зібрав там ту батарею, може щось. Я не знаю, коротше, може він там з якоюсь другою батареєю буде працювати. Просто в мене от шестерка працює, десятка не хоче працювати. Вже 3 рази він горів. І я, коротше, то таке, то вже таке, то вже історія. От, і в мене, коротше, потух цей інвертор, і в мене не було світла. І будинок так виключили, і в нас так майже двоє суток світла не було. От, і що я зрозумів, що включали десь на 2 години. За 2 години, звичайно, він не нагріє, не нажене там теплу підлогу. Ну, будинок так не сильно остив, він там скільки було, там 25 постійно, я тримав 24-25 градусів, стало там 22-21 градус. Ну так, типа, вже не в футболці будеш ходити, а якби, ну, кофту там вдів, де все. От. І потім я вже там через день, в мене ще така є, типа, ну, таке, типа, як булер'янчик такий. Я його запалив, цей булер'янчик, тому що, ну, я розумію, що чим більше той будинок остигне, потім тим важче його буде знов прогрівати. От, запалив, пропалив тим булер'янчиком, ну, і нормально прочекав там пару тих днів. Потім мені привезли вже цей, ну, інвертор, БМС-ку, і я поставив, то вчора настроїв, і вже от у мене працює. От. Ну, ви ж розумієте, що коли йде відключення світла, це ж ми ж тоді вже про комфорт не йдеться, тоді вже йдеться просто про виживання. Ну, якби Ця взагалі люба техніка, вона не розрахована на війну, вона ж не, ну, <laughs> як сказати, не, <laughs> її ж не придумували ті теплові насоси, що типу, знали, що в Україні буде війна, правильно? От. Но все одно, тим не менше, коли от вчора вечором, десь після обіду я його вже включив і не виключав, він там цілу ніч собі працював, то все, і опять він нагнав там за ніч. Вночі я ще по нічному тарифу, я бачу, що типу, сонечко не буде блискати, по нічному тарифу, включивши там, ну якби, як сказати, там десь на 35 градусів включивши електрокотел, що коли температура опускається мінус менше 35, включається електрокотел, і він там чуть-чуть там на 2-3 градуси підігріває, там буквально за 5 хвилин і відключається. І знов тепловий насос. Ну, типу, як помагав йому трошки. От. Просто зараз ще така погода, що от це сама погана паршива погода для теплового насосу. Чому? Тому що дуже сиро, туман, от, і такий йому краще, коли мороз там буде 5 градусів, він краще буде працювати. Так він, типа, швидко намерзає, йде відтайку, ну, типа, час, ну, це всі, ну, не тільки наш тепловий насос, вони всі, типа, хто в темі, той в курсі, що така погода для теплового насосу — це сама гірша. Краще, коли от або сухо, або морозно, от тоді він працює нормально. Він коли морозно, я там дивився, там 3-5 градусів, він взагалі там один день, один раз там, чи два рази на день він може піти відтайку. Ну, якщо не крутити йому температуру. Ти починаєш крутити температуру, він починає відтаювати. Тобто поставив там температуру, наприклад, 25, і все, і він собі калашматить, там раз в день відтаяв, і все. О, тому таке. В принципі, я, чесно кажучи, я от задоволений от тими результатами, що є зараз з тим от тепловим насосом. У мене Fujico, це простий китайський, він там навіть не інвертор, а полуінвертор. Ми їх там декілька штук теж поставили. Нема з ними теж ніяких проблем. Оце така техніка, як холодильник. Поставив, включив, на кнопку нажав, все. От. Регулюєш собі просто температуру і все. Прекрасно він робив із батареями. Казали, там з батареями тепловий насос не робить. Да робить все нормально. У мене тут прошлої зими було на другому поверсі 100 квадратів майже, ну 90, і на першому тут ще кімната от, така велика. Тут теж стояла батарея, і підлоги теплої не було, і дім не поштукатурений ще, коротше, так, і він нормально там наганяє взагалі без проблем. Да, він там трошки більше, по теплій підлозі він бере менше споживання, по батареях він там буде чуть більше споживання брати, ну там так буквально 200-300 Вт. Це така історія. От. Що ще хочеться сказати на рахунок тих блекаутів? Зрозуміло, що коли там те світло потушить там на тиждень, то ніяких там батарей нічого не хватить. Там, ну, ні, ну, і газовий котел теж не буде працювати у вас. Якщо у вас там батареєчка невеличка, то ті насоси, вони всі, типа, закінчать працювати. Тому тут ми надіємося, що все одно якихось пару годин будуть світло давати. Для того в таких критичних моментах має в кожного бути якась буржуйка, камін, якась грубка, там, не знаю, ну, коротше, кожен має там запастися якимись ділами, тому що ми живемо в таких реаліях, що ми можемо зробити? В мирний час взагалі проблем нема. Ти включив осінню цей насос, і він весною виключився. Зараз теж, якщо би давали там по 4, от виключали по 4 години світло, проблем нема. У мене батарея там на 14 кВт, її хватає спокійно. Навіть якщо я виключаю, там, я його взяв, я його включив просто не через батарею, а просто мимо батареї. У мене машина ще електромобіль заряджається, я з щитка там вивів, ну так, тимчасово такий провід, і два насоса, ну, дві помпи, там, та, що в тепловому насосі, та, що на теплу підлогу, і цей в такий тройник там вставив. І в мене, коротше, коли світло виключається, він виключається. Ну, типу, щоб не жер батарею, тому що не зрозуміло, наскільки те світло можуть виключити. От. Зараз вроді світло є. Я не знаю, я так не контролюю, коли світла нема, бо в мене воно якби завжди є. От. І <clears throat> тому, щоб не контролювати того, я так лишив, типу, виключився, виключився, включився, включився. Він там <clears throat> остиває трошки, потім включається. Да, споживання в нього збільшується, звичайно, тому що йому треба нагнати ту температуру, але нічого критичного в тому нема. Він 4 години працює, 4 години не працює. Ну, типу, якщо так по 4 години вони виключають. Коли 2 години, да, йому мало, питань нема. За 4 години він більш-менш так собі доганяє. Якраз виходить десь там через 2 години він вже на таку нормальну потужність, і 2 години він ще там нормально підігріває. Потім опять тушать, ну, опять така сама історія. Тому тут кажуть, дзвонять, ну, там пишуть, та не буде він працювати, нічого не цього, то і все. Таке пишуть просто, я кажу, будете писати щось особисте, якісь там оскорблення, я зараз буду просто тупо блокувати. Я не хочу навіть з такими людьми там щось розказувати, доказувати, навіть для чого тратити свій час. Ну, у мене і так багато роботи, і якби мені її хватає. Там ще тратити свій час на таких людей, які там, ну, хочуть погавкатися з кимось. Гавкатися друг з другом зі мною не треба. Я і так, <laughs> якби хочете погавкатися, гавкайтеся. Тим, ну, і все одно, чим більше ви тих коментарів пишете, тим більше розганяється канал. Пишіть, ну, я ж якби без цього. Будете там якісь ці от писати гадості, просто буду удаляти. Я до конструктивної критики питань нема. А там, якщо починається на особистості переходи, там, ну, коротше, я не хочу, я не матюкаюся, я в Бога вірю, в Бога боюся. А там таке от, ну, не хочу, коротше, цього. Тому тут якось так. От, кажуть, там пару неділь хай побуде мінус 20, чи як там, щось не пам'ятаю той коментар. Я кажу, ну, типа, <laughs> коли ви пам'ятаєте, що в нас в Україні там 2 неділі було мінус 20? Я такого не пам'ятаю.
Прошлої зими було мінус 17, то там щось 2 чи 3 дня. І потім знову мінус 5 там. Дивіться, середньозимова температура, це доказано, можете загуглити в інтернеті. В Києві середньозимова, це якщо взяти всю цей опалювальний період, його розділити на дні і на температуру, тоді вийде, що середня температура виходить плюс 3, плюс 5. Розумієте? При такій температурі тепловий насос працює, от в мене тут 800-900 до кіловата він бере. Це в середньому, це він деколи бере більше, деколи бере менше, але в середньому він бере стільки. То я рахую, що це для такого будинку, як в мене 160 квадратів, це отак. Тому, а кожен вибирає сам. Дивіться, звичайно, якщо у вас є газ, цей газ у вас є проведений, тоді вам є сенс ставити той тепловий насос, якщо у вас ще там стоїть там поле сонячних панелей, таке як у мене. Тоді ви днем не будете взагалі платити за світло, а ночі будете по нічному тарифу. А якщо буде дуже холодно, будете просто допалювати газом. Так є сенс в цьому, тому що по нічному тарифу по 2 гривні вигідніше, чим газом палити. Днем, коли є сонце від панелей, теж вигідно, тому що це безкоштовно. Так економити, да, реально економити, так воно у вас відіб'ється. За декілька років відіб'ється. Просто дзвонять люди різні, дзвонять з квартир, кажуть, в мене, дзвонив мужчина там пару днів назад, каже, в мене 3000 кВт нагорає на квартирі. А тут в мене в будинку, в нього там щось 100 чи 120 квадратів квартира, а в мене 160 квадратів, в мене там 700-800 Вт може нагорить за місяць, а може і не нагорить. Ну, кіловат, грубо кажучи, кіловат в годину, ну, хай 900 Вт. Ну да, 900. Якщо 30 в день, ну 24 в день, якщо взяти кіловат в годину, 2 на 30, то виходить скільки? 700, 720, ну, грубо кажучи. 700, ну хай 800, хай чуть більше воно буде брати. О, тому тут таке. Так що в кожному, як то кажуть, своє. Щоб ще щось не забути сказати. Багато хлопців дзвонять, монтажники, теж будемо скоро у нас. Просто ви ж розумієте, що ситуація в країні така, що складно там. Ми знайшли хлопців, які можуть там їздити, просто командіровочні, то сьо, тому краще, напевно, якщо ви будете ставити, то краще ваших хлопців-монтажників. Там все настільки просто і настільки, ну, що ми скільки їх продали, ніяких нюансів. Ні, ну там якісь там дзвонили, там то сьо, ну, але такого що чогось катастрофічного не було. У одного там клієнта Wi-Fi щось не робив, він щось не міг його настроїти. Я не знаю, там він мав зв'язатися з поставщиком, там просто поміняли той модуль, де і все. От таке теж може бути. Ну, тут таке, то такі, то нюанси, це робота, тому ми їх багато продаємо, тому якось таке. Але всі працюють і ніяких проблем, слава Господу, нема, всі гріють там. Ну. Тому так якось. Що ще хотілося сказати?
Є по наявності зараз ці 24-ки електролюкси, будуть ще 18-ки, будуть навіть 12-ки. У нас є запит на такі будинки котеджні, маленькі будиночки, бо їх там цілі котеджні містечка будують, і там таке опалення ми можемо зробити таку ціну, якої вам точно на Україні ніхто не зробить на теплові насоси. Тобто для опалення там на будиночку 60 квадратів ви будете платити там за опалення там 700-800 Вт за годину даже. А якщо прогріється, буде там тепла підлога. Це якщо батарея, якщо буде тепла підлога, то там взагалі ще менше. От. І це все за дуже адекватні гроші, вам взагалі такого ніхто на Україні не предложить. Так що якщо ви там будуєте якісь котеджні містечка, там, ну, це саме-саме-саме актуальне, то, що може бути. От. В принципі, да і все. Я, як сказати, зараз будемо надіятися, що не потушить нам це світло москалі, і що воно якось, типа, то все владнається, і хоча б там 4 через 4 те світло буде. От. А якщо не буде, ну, якщо не буде, то ви нічим не нагрієте, то тоді вже тільки дрова. Тут якби секретів ніяких немає ні в кого. Без світла ні води немає, ну, да нічого немає. Тому тут треба вже розраховувати на Боже чудо. Хай кожного береже і благословить Господь. Я надіюся, що то скоро це все закінчиться і прийде якийсь мир на цю країну, і будемо далі якось працювати і відбудовувати. Все, всім миру. Пока.